Поліцейські відправили на лаву підсудних п'ятдесятидвохрічного жителя Подільська за незаконне вирощування нарковмісних рослин. У чоловіка вилучили майже пів тисячі кущів конопель. За протиправну діяльність йому загрожує ув'язнення. Отримавши інформацію про незаконні дії місцевого жителя, поліцейські Подільського районного управління провели санкціонований обшук за місцем його проживання. У ході слідчих дій правоохоронці виявили на присадибній ділянці чотириста сімдесят один кущ конопель. Зі слів чоловіка, який є наркозалежним, він обробляв дикорослі рослини, аби в подальшому мати наркотичні засоби для власного вживання. Слідчі вилучили їх та направили на експертизу. Згідно з експертним висновком, вони містять наркотичні засоби і психотропні речовини, обіг яких дозволено лише в промислових, наукових, навчальних або медичних цілях. На підставі зібраних доказів поліцейські повідомили фігуранту про підозру за частиною другою статті триста десятої Кримінального кодексу України в незаконному посіві або вирощуванні конопель у кількості п'ятдесят і більше рослин. Санкція передбачає покарання у вигляді позбавлення волі на строк до семи років. Обвинувальний акт скеровано до суду. Обвинувачення в суді підтримуватиме Подільська окружна прокуратура, під процесуальним керівництвом якої здійснювалося досудове розслідування.